15 травня – Міжнародний день сім'ї. У Лозовій з нагоди цієї дати у п'ятницю проводилися різноманітні заходи, які організовували служби управління, аби привернути увагу громадськості до сімейних цінностей. Про них у наступному випуску. Як же розуміють поняття «сім'я» діти, дізнаємося з опитування.
Сім'я – це коли є малюк. А ще коли про нього всі піклуються, всі радуються, що він всіх радує, особливо батьків.
Родина – це коли мама і тато люблять свого малюка, усі друг друга поважають, діляться, коли щось дарять комусь. Це ще мама, тато, дідусь і бабуся. Наша група – це родина.
Для мене сім'я – це найголовніше в житті, адже сім'я тебе годує, тебе одягає, допомагає, дбає про тебе, піклується, допоможе у тяжку хвилину і, головне, ніколи не покине. Адже бути самотнім – це найстрашніше в житті. Ніхто не вислухає, як в тебе пройшов день, ніхто не допоможе виконати домашнє завдання, ніхто не буде годувати, одягати тебе, ніхто не буде про тебе піклуватися. Тому треба пам'ятати, любити і ніколи не забувати сім'ю, адже вона – це найдорожче у житті.
Моя родина складається з трьох осіб: це мама, тато, бабуся. Якщо виникають якісь негаразди або труднощі, ми разом долаємо їх. Кожен член моєї сім'ї має певні обов'язки. Я вважаю, що родина – це дім, затишок, любов, повага, підтримка. Я дуже задоволений, що маю таку гарну сім'ю. Я щасливий.
Моя родина – це тато, мама, братик. Я ціную всі години, які проводив з мамою, татом і з маленьким братом. Ми завжди їздимо на риболовлю. Ми з татом і братиком ловимо рибу, а мама варить смачну юшку. Ще одна традиція нашої родини – це переглядання футболу. Тато хотів змалечку займатися професійним футболом, але йому завадила травма. Він з 8 років вболіває за команду «Динамо Київ». Я теж вболіваю за цю команду. А мій братик, коли дивиться на нас, як ми граємо в футбол, і хоче теж стати футболістом.
Для мене сім'я – це такі люди, які навіть у похмурий день роблять мій настрій сонячним.
Вони дають поштовх мені для нових звершень. З ними я відчуваю себе самим собою. Я знаю, що вони люблять мене з дитинства і впевнена, що будуть любити мене завжди.
Моя сім'я – це коло осіб, які завжди допоможуть мені у найскрутнішу хвилину мого життя. А навіть коли я на них дивлюся, у мене з'являється усмішка. Я вважаю, що якщо б не вони, я б нічого не досягла у своєму житті. Тобто ми любимо один одного, взаєморозуміння нас зближує. І, на мою думку, це найважливіше, що має бути в родині.
Сім'я – це найтепліше слово у світі для мене. Це люди, які є моєю опорою, ніколи не зрадять. Люди, навіть знаходячись за кілометри від яких чуєш тепло, лише відчуваючи їхній голос. Вони люблять мене, а я люблю їх.